От чому ми бідні? Бо дурні. А от чому ми дурні? Бо бідні. А ось чому ми і бідні, і дурні одночасно? Тому що це комусь вигідно. Хоча чому комусь? Це вигідно конкретним людям, які знаходяться при владі. Бідний не цікавиться своїми правами, бідний не читає газет, бідний виживає. А коли має вільний час, то читає і дивиться не журналістські розслідування, а концерти. Бідний люд просто мріє будь-якої влади, просто тому, що таким народом легше керувати і маніпулювати. двадцять доларів за стільки купують один голос в містах, в селах дешевше. А потім грабують кожного з нас на сотні і тисячі. Чи можна це зупинити? Так. Але тоді кожен з нас має сказати продажним виборам «ні».
Передвиборні перегони. На старт, увага, руш. Кандидати в мери наввипередки ремонтують дороги, дитячі садки та школи. Ви не повірите, але піаряться вони нашими з вами коштом. Регіони нарешті отримали від центральної влади омріяне фінансування. Дивовижно, та сталося це саме напередодні виборів. У дірявому бюджеті раптом знайшлося аж півмільярда гривень. При цьому, за парадоксальним збігом обставин, золотий бюджетний дощ полився на ті області, з яких минулого року зайшли в парламент депутати провладної партії «Солідарність». Тепер народні обранці, схоже, вирішили підтягнути друзів уже в місцеві ради. Різниця ж у фінансуванні колосальна. До прикладу, багатомільйонний Харків отримав лише п'ятсот тисяч. А Чернівецька область, населення якої майже втричі менше, ніж у Харківській, отримала тридцять шість мільйонів гривень. Партія «Відродження» вже обурилася таким несправедливим фінансуванням. Подала звернення до Генпрокуратури.
Депутатська група «Партія Відродження» вважає, що розподіл державних капітальних видатків, проведений урядом у серпні-вересні поточного року, є несправедливим та містить ознаки політичної корупції.
Просто дежавю. Саме так іще три роки тому розкручував своїх вірних регіоналів Янукович та його прем'єр Азаров.
Ми зобов'язані самі забезпечувати себе.
Бюджетні кошти тоді теж полилися на проблемні для блакитних регіони за лічені тижні до виборів.
Чувство перевыпол... пере... переполняет, просто перепол... переполняет.
Так, округ партії «Солідарність» у Кіровоградській області Костянтина Яриніча отримав чи не всі сто відсотків фінансування.
Костянтин Яринич – доктор, який йде лікувати країну.
Пан Яриніч сам у мери не збирається, але активно підтримує іншого провладного кандидата – генерального директора м'ясокомбінату «Ятрань» Андрія Райковича. А у Дніпропетровській області практично повне фінансування без п'ятисот тисяч отримав округ тамтешнього екс-голови з майже п'ятнадцятирічним стажем Івана Куліченка. Іван Іванович – колишній регіонал. У дві тисячі чотирнадцятому році перефарбувався в червоно-білі кольори Бе Пе Пе.
Свою авторитетну підтримку, а можливо й грошову, пан Куліченко публічно надав колезі по президентській партії Максиму Курячому.
Поэтому это наши выборы. Идти голосовать нужно. Это выборы между добром и злом.
Львівська область отримала найбільше грошей із бюджету – майже сто мільйонів. Із них понад п'ятдесят мільйонів скеровано на округи братів Дубневичів. На другому місці округ Оксани Юринець із фінансуванням у майже двадцять три мільйони, що перевищує виплати для деяких областей. Усі ці депутати, як не дивно, із владної партії «Солідарність».
Ми збираємося запроваджувати нові традиції.
Пані Юринець іде у мери Львова. З наших джерел відомо, що брати Дубневичі підтримують колегу по партії.
Прийди на вибори і проголосуй. Твій голос важливий.
Тернопільську область також не обділили увагою. Їй надали майже тридцять мільйонів, з яких понад двадцять п'ять мільйонів отримав округ Тараса Пастуха, нардепа із «Самопомічі».
Наша команда формувалася не день, не тиждень, не місяць.
Подейкують, у мери він не збирається, допомагає чинному голові Сергію Надалу, адже саме він підтримав Пастуха на парламентських виборах. Тож, здається, час сплачувати борги.
Я людина, яка, якщо бере на себе якусь відповідальність, я її хочу виконати.
Але на всіх владних протеже грошей не вистачає навіть у держбюджеті. Тож обділеним доводиться купувати голоси коштом своїх місцевих бюджетів. Так, чернігівський голова, екс-регіонал Олександр Соколов, напередодні виборів збільшив програму одноразової матеріальної допомоги на двадцять мільйонів. Цікаво, кому нинішній мер Чернігова залишить порожній бюджет?
Кожен повинен займатися своєю дійсно справою.
Не відстає і лідер президентської партії Віталій Кличко. З великої передвиборної бюджетної роздачі Київ нічого не отримав. Проте чинний мер і перспективний кандидат уже наобіцяв на мільярди.
Я вас слушал, а теперь две секунды меня послушайте.
Кличко обіцяє і квартири утеплити, і тарифи знизити. Навіть замахнувся за кілька тижнів відкрити найстаріший кінотеатр легенду «Жовтень». Він цілий рік був нікому не потрібний, а перед виборами і до нього черга дійшла.
Всіх запрошуємо вісімнадцятого, вісімнадцятого. вісімнадцятого жовтня у нас буде вже святкове відкриття кінотеатру «Жовтень».
Приємний передвиборний сюрприз від солідарності чекав і на мешканців Оболоні. Їм замінили поштові скриньки та видали ключі зі словами «Голосуйте за нового мера». Місцеві вибори обійдуться в чималу копійчину. Але після волевиявлення українці можуть відчути гіркий присмак розчарування. Адже за такі передвиборні сюрпризи доведеться платити з власної кишені.